Сьогодні ми готуємо шопський салат, який ми скуштували в Болгарії. Нам дуже сподобалось. Але він відрізняється у нас тим, що це шопський салат по-домашньому. З тих овочів, які виросли на городі. І так, у нас в салатниці помідори і перчик. Далі додаємо, от моя асистентка додає огірочок з того, що в нас ще є на городі. І бринзочку. Давай швиденько, швиденько. І бринзочку. Далі сюди йде зелень. Зелень. У нас це буде цибулька зелена і укропчик. Якщо комусь подобається, можна додати петрушку. Ми теж цього не робимо. Сольки. Сольки додаємо. Посолили. Далі винний уксус. Винний уксус у нас свій. І так виливаємо і приправляємо олійкою, заправляємо. Бажано, щоб олійка була оливкова, але в мене закінчилась. І ми звичайною соняшниковою олією, але без запаху, щоб вона була. Отакий, дивіться, який гарний, смачний салатик. Шопський салатик по-домашньому. От. Смакуємо. Всього найкращого.